Валерій Мартишко, я фермер, аграрій в тринадцятому коліні. Фермерське господарство «Родина дві тисячі сім».
Могилевцев Олександр, керівник фермерського господарства «Дар», Запорізька область.
Мене звуть Ростислав Зіновський. Я є військовослужбовцем морської охорони Державної прикордонної служби України. До вступу до лав Сил оборони України я був одним з тисяч аграріїв, які стикнулися з небувалими викликами під час повномасштабного вторгнення російського агресора до нашої, на наші землі.
І поки ми боронимо Україну, уряд не приділяє галузі сільського господарства належної уваги. Граючись з програмами підтримки.
Ми можемо сьогодні існувати тільки за рахунок кредитів. І ця програма п'ять сім дев'ять, вона по суті спасла минулого року, і ми отримали непоганий врожай, залишилися на плаву. І от на сьогоднішній день дуже розраховували на пролонгацію цього кредиту.
Якщо не продовжити цю програму, то більш ніж сорок чотири тисячі аграрних підприємств опиняться без можливості провести посівну кампанію у двадцять третьому році. А як наслідок цього, існування цих підприємств під питанням, як і існування аграрного сектора держави в цілому.
Згадайте, хто допоміг державі на початку повномасштабної війни, хто забезпечив продовольчу безпеку в Київській, Харківській, Запорізькій, Миколаївській, Чернігівській, Сумській, Січеславській, Донецькій, Луганській областях, хто забезпечував пікапами наших захисників, скільки тепловізорів, дронів, рацій, буржуйок, спальників, одягу для З С У, дизпалива, глушників, бронежилетів та багато іншого передали наші фермери та агрохолдинги.
Ми ще рік протримаємося на своїх е, е, статках, але через рік у нас взагалі не буде можливості з таким господарюванням за що сіяти. І тому кредити – це одне єдине, що може спасти взагалі аграрний сектор.
Я звертаюсь до уряду прийняти рішення по продовженню програми «Доступний кредит» для аграріїв, щоб зберегти аграрний сектор і підтримати міцність економіки нашої держави.
Нам не вижити без державної підтримки, як і війну не виграти без фермера.